Давай ще раз. Рік був гідний саме Volvo. Компа...
І що, молодець. А ти не хочеш мікрофон взяти?
Дивіться, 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 дивіться. О! У! Бінго! Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія, та наш контент-мейкер Галина.
Привіт! Сподіваюсь, мене буде більше на цьому каналі. До речі, не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайки та залишити коментар. А також це відео можна відправити своєму другу або подрузі, можливо, вони шукають саме такий автомобіль.
І сьогодні, друзі, ми презентуємо вам найпопулярніший преміальний повнопривідний кросовер Volvo X C дев'яносто. Це флагманський S U V від шведів, який в собі поєднує комфорт, безпеку та сучасні технології. Давайте розберемося, чи вартий він вашої уваги. Історія виникнення Volvo. Це була мрія створити універсальний S U V. Volvo X C дев'яносто вперше з'явився у дві тисячі другому році. Це був перший кросовер компанії Volvo. Його мета була проста, але амбітна – поєднати в собі практичність мінівена, прохідність позашляховика та, найголовніше, це рівень безпеки, який був гідний саме Volvo, та завоював серця багатьох сімей.
А це в нас друге покоління, дві тисячі сімнадцятий рік, два літра бензин, триста двадцять кінських сил, повний привід, а пробігу всього сто вісімдесят чотири тисячі.
Революція другого покоління розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Автомобіль був незмінним майже дванадцять років. І, до речі, ця модель стала дуже переломним моментом для компанії Volvo. А саме тому, що, е, модель з'явилася вже тоді, коли Volvo був куплений компанією Geely. Також автомобіль став на нову платформу S P A, і у автомобіля змінилися, е, L E D ходові вогні, тобто молоти Тора, сенсорний екран та надзвичайний скандинавський екстер'єр автомобіля.
В цьому випадку Volvo зробили ставку на комфорт, екологічність та безпеку, а не на агресію. Це філософія тихої сили. Авто для тих, хто хоче почуватися комфортно і показувати свою впевненість. У цьому весь Volvo.
Зовнішність та дизайн автомобіля. Перше, що хочу відмітити, це колір авто, тому що він такий універсальний, не буде так запачкуватися, як чорний або білий автомобіль. Друге, це те, що металік дуже красиво переливається на сонечку. Третє, це те, що активна частина автомобіля в нас захищена бронеплівкою, витриманий скандинавський екстер'єр автомобіля, молоти Тора, які характерні саме Volvo, та це фішка їх, лед-оптика, омивач фар, хромована решітка радіатора, витончені лінії вздовж усього кузова, величезний кліренс двадцять три сантиметри. Та поїхали, перейдемо до коліс. В нас літня гума Michelin, що говорить про якість, двадцяті літі, дуже красиві диски.
До речі, капот дуже легкий. Я його з легкістю відкрила. А під капотом нас зустрічає Т шість мотор та найнадійніша коробка передач фірми Aisin.
Стосовно задньої частини автомобіля, не можу не відмітити те, що вона дуже впізнана, тому що саме ось це плече ребро є саме у компанії Volvo, і це до неї характерно. В нас є задня камера, задні парктроники, шилдик Т вісім та повний привід. У автомобіля безключовий доступ, а це дає нам змогу відчинити багажне відділення за допомогою ноги. Ось так ми проводимо, і автомобіль відчиняється. Простір багажного відділення складає сімсот дев'яносто літрів, а якщо ми складемо задні місця для пасажирів, то буде майже два куби. І найголовніше та фішка цього автомобіля – це те, що вона має сім місць. І зараз ми покажемо, як це складається та розкладається. Автомобіль підійде для багатодітної сім'ї. Ось, друзі, ви можете поїхати на рибалку чи як кудись на природу, ось так от все розкласти та почувати себе ну дуже комфортно. І взагалі-то можна тут е, устроїти ночлег. Друзі, а підскажіть, будь ласка, чи був у вас досвід ночування у машині? Пишіть, будь ласка, у коментарях.
В мене, до речі, був, а в тебе?
В мене ще ні. <laughs>
Можна помітити, що вдвох ми тут помістилися, нам е, вистачає місця, і ці задні сидіння не тільки для дітей. Тут можна їхати і дорослим людям.
А особливо дюймовочкам таким, як ми. Що ми тут бачимо? В нас є підстаканник, не обділили нас. Також є ось така ніша, покласти, можливо, бутербродик. Далі ось такі воздуходуйки. Тут навіть багатозонний кондиціонер, і до нас буде також долітати. <laughs> І нам також буде неспекотно в таку жару. І подивіться, в нас ще є своє світло, і навіть є динаміки, тобто в нас ще й музика буде чутно до нас. Ну, тобто це просто вау. І ось між нами є також така перекладинка, де щось теж можна покласти, можливо.
А в салоні мінімалізм та розкіш. Тут нас зустрічають натуральні матеріали – шкіра, дерево та метал. Ми тут бачимо панорамний дах, дуже багато місця, багатозонний клімат-контроль і, до речі, нас не залишили без уваги, і тому ми можемо регулювати температуру самі, а тому почуватися комфортно. Також у нас є підлокітник з підстаканниками. Дуже зручно та комфортно в дальній поїздці.
Швиденько пробіжуся по матеріалам салону. Перше, що мені дуже імпонує, це поєднання чорної стелі та бежевого кольору, алюмінієві вставки, дерев'яні вставки. Також отут все таке м'якеньке. Поїхали далі. Це те, що в нас трьохрежимна пам'ять положень сидінь та, звичайно, електрорегулювання передніх сидінь. Мультифункційне кермо в нас тут є, адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз-контроль. Тут ми можемо перемикати музику, робити громче, тихіше, ну, все, що стандартно. Так, також ось тут в нас вже оновлений дев'ятидюймовий мульт, мульт, мультимедіа. Звичайно, в автомобілі є е, геопозиція местоположення, під'єднати Bluetooth, телефон, стан вашого автомобіля. Ми тут можемо перевірити уровень мастила, тобто вам не потрібно буде виходити на вулицю, запачкувати руки та перевіряти щупом, вже, вже це все електронне. Також е, датчики тиску в шинах і коли вам потрібно буде робити е, сервіс Т О. Також в нас багатозонний клімат-контроль, який також сенсорно все регулюється. В нас є підігрів передніх сидінь.
Так, і вже ми ось сюди виходимо. Тут ми маємо, звичайно, радіо, Android, Apple CarPlay. Тут ми можемо перевірити розхід пального. Тобто, ну, дуже все функціонально. Це можна більш вже детально оглянути, коли ви прийдете до нас на тест-драйв. Ось, друзі, в нас ось така задня камера, дуже якість, якісна, все бачно, все сигналізує. Ззаді також є задні парктроники. Звичайно, всім цікаво, який буде розхід палива у такого велетня. Кажу відверто, якщо ви будете спокійно їздити, то він буде складати десять літрів. Якщо ви будете натискати на тапочку, то буде десь одинадцять. Приїжджайте, перевіримо в різних режимах авто, і ви в цьому переконаєтесь. Не можу не відмітити те, що вже на дві тисячі сімнадцятому році в нас дуже красива електронна приладова панель. Оці колодця дуже виглядають сучасно та динамічно. Перейдемо вже більш до комплектації. А комплектація в нас тут, ну, дуже, чесно кажучи, максимальна і насичена. Що саме в нас є? Це утримання в полосі, круїз-контроль звичайний, адаптивний круїз-контроль та пілот асіст, спортивний режим, декілька режимів руху. Ось Drive Mode ми коли натискаємо, ми бачимо Eco, Comfort, Off-Road, Dynamic та Individual. Поїхали далі. В нас є парктроники, моніторинг сліпих зон, бумеранг оранжевим загорається. Далі в нас є старт-стоп, автохолд, задня камера, складання підголовника, Cross Traffic Alert та City Safety. Трішечки детальніше, що це таке. Почнемо з IntelliSafe. Це все, що я перечислила, це ваша безпека. City Safety відповідає за передню частину автомобіля, тобто ці радари, вони повністю тебе попереджають за якусь перешкоду, вони бачать людей, навіть тварин, пташок. Тобто автомобіль тебе буде захищати, тому що Volvo собі сказала, що ми зробимо такий автомобіль, в якому просто не буде жодних якихось е, летальних ісходів. Тобто автомобіль буде найбезпечнішим, і це факт. За що відповідає Cross-Traffic? Це задня частина автомобіля та задні радари. Що вони відчувають і що вони можуть? Коли ви виїжджаєте е, з гаража, чи у вас якась погана видимість, тобто якісь ялинки стоять і ви не бачите, ви починаєте виїжджати. Перше, Якщо їде там автомобіль, то вам ось тут червоним загораються такі е, кругляшки, тобто вогники, і вас попереджають, що позаду перешкода. Якщо ви це ігноруєте, то автомобіль повністю самостійно затормозить, тобто захистить вас від того, щоб ви не стовкнулися з автомобілем. Чи, можливо, не обов'язково автомобіль, можливо, дитина на самокаті виїде, також він остановиться, чи або кішечка пробіжить, теж автомобіль зупиниться. Також, друзі, не сказала, що за передню, за передні радари це те, що автомобіль може зчитувати дорожні знаки. Далі, private locking – це коли ви залишите автомобіль, можливо, на мойку, на сервіс, ви можете запаролити бардачок. Тобто придумати, вгадати собі пароль і закрити його. І його ніхто не відчинить без цього паролю. Поїхали далі. В нас є е, активні повороти фар та освіта поворотів. Тобто фари будуть повертатися за кермом. Ну, це дуже зручно, коли ви їдете по трасі і темно, і траса уходить наліво чи направо, це дуже зручно. А, також є е, сервіс е, дворників, коли вам потрібно замінити резиночки, ви натискаєте кнопочку і міняєте. Це дуже зручно. І фішка автомобіля, якої немає в жодному авто, це те, що у автомобіля є така функція, як Clean Zone. Якщо перекласти, ми все, всі розуміємо, що це означає. Це означає те, що автомобіль відчуває через ось цю кнопочку, що у автомобілі чи гарне повітря, чи погане, очищене чи ні. І коли горить ось тут синеньким, це значить, що в машині благоприятний воздух, тобто його, їм можна дишати. А коли ми тільки відчинимо віконце, то моментально ось тут загориться сіреньким. Це те, що в нас там суміш газів, вихлопні труби, в когось вирізані каталізатори і все. Цим дишати не потрібно. Друзі, а зараз ми перевіримо розгін до ста, який він буде. Обіцяють нам, що він повинен складати шість і п'ять секунд. Ну що ж, перевіримо. Перейдемо у динамік та перевіримо. Друзі, ну це було дуже динамічно. Я вважаю, що так і буде. шість і п'ять секунд. Нагадаю, що у нас це Т шість мотор.
триста двадцять кінських сил. Тобто динаміка тут хоч отбавляй, вона є. Якщо саме ти хочеш отримати цю емоцію, то ти її обов'язково отримаєш. І на трасі цей автомобіль тебе не підведе. Коли потрібно буде зробити якийсь то маневр, обігнати когось, прискоритись, то ти це з легкістю зробиш. Друзі, зараз я вам покажу, як працює адаптивний круїз-контроль. Ось так ми обираємо дистанцію між авто. Ось автомобіль зараз почепиться за цим автобусом. Та ось тут ми обираємо швидкість. От я зробила шістдесят, і автомобіль тримає по, по потрібну дистанцію, яку ти виставив, та швидкість. Якщо ми хочемо прискоритися, бачите, він сам прискоряється. Якщо ми хочемо зробити дистанцію більше, він призупиняє свої дії. Це дуже зручно, коли ви будете їхати на трасі. І, можливо, коли ви їдете у якійсь то тягучці на у пробці по місту, також буде це мати нагоду. А зараз ми перевіримо, як себе веде автомобіль на бездоріжжі та при спуску з гори. Зараз ми вам продемонструємо режим оффроад. І, до речі, підвіска, зроблена на Volvo, просто вона ну дуже така вдала, тому що вона ями всі поглинає, ти їх не відчуваєш. Автомобіль зібраний і водночас не такий розхлябаний, тобто вона і м'яка, і водночас десь і жорстка, ну тобто ну дуже вдала. Ось тут, друзі, ми увімкнемо зараз оффроад і будемо спускатися. Під'їжджаємо. Ось там загорілася вже в нас автівочка. Ми повністю убираємо ногу з педалі газу та тормозу. Автомобіль тримає швидкість не більше восьми кілометрів за годину і плавнесенько нас спускає. Це дуже буде зручно, коли ви будете спускатися по ось такій горці, по бездоріжжю, по камням, по піску. І також, коли буде е, ожеледиця, буде на вулиці дуже слизько. А щоб вийти з режиму цього, нам не потрібно буде вже щось тут вмикати. Ви просто прискорюєтеся до сорока кілометрів на годину і автоматично виходите у той режим, який був до ось цього офроуду. І зараз, коли ми підіймаємось на гору, я вам продемонструю автохолд. Ось ми натиснули його, зупинилися. Автомобіль самостійно стоїть, я ногу не тримаю, і ми стоїмо на горочці. І якщо ми захотіли вже поїхати, ми натиснули трішечки на педаль газу і їдемо, і підіймаємося угору.
Дивіться, друзі, я увімкнула Pilot Assist, як ця функція може повністю управляти автомобілем, підрулювати, їхати на ту швидкість, яку ви виставили, тримати ту дистанцію з автомобілем, яка потрібна. І дивіться, я скільки не тримаю руль, і вона їде, вона тримає автомобіль у полосі. І коли ми будемо зараз поворачувати, я вам покажу. І ось тільки зараз висвітилося віконечко, там, де написано «Тримайте, будь ласка, руль». Тобто секунд п'ятнадцять, можливо, ви можете не тримати кермо. Ось я прискорююсь, ось тут просто убираю швидкість, і автомобіль самостійно розганяється. Дивіться, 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 дивіться. О! Ну, трішечки він справився. Друзі, я дуже сподіваюся, що ми з Галиною е, змогли довести до вас, що цей автомобіль вартий вашої уваги. Ми розказали все, що знали за ці автомобілі. Е, тож, е, ну, приїжджайте, подивитесь, потестуємо цей автомобіль. І, можливо, він вам підійде, тому що він справді вартий вашої уваги. В цьому автомобілі все є те, що потрібно на сьогоднішній час. І, до речі, автомобіль вже дуже сучасний. І він не буде виглядати якось не так у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хоча автомобілю вже вісім років, а він виглядає просто, ну, як у салоні новий. Друзі, ну а зараз ми перевіримо зупинку перед пешохідом. Ось там в нас пешохід вже. Ми увімкаємо драйв і розганяємося на швидкість двадцять кілометрів за годину. Она сама!
Серйозно?
Да! Автовмешательство, City Safety, подивіться! У-у! Бінго! Друзі, зупинка відбулася. Ось там в нас загорілося автовмешательство, City Safety. Тут червоним загорілося, функція робоча. Перевіряти не треба, адже колись у вас це станеться, не дай Боже, то це вас спасе та і людину, яка буде на дорозі. Друзі, ось зараз я увімкнула шнур Apple CarPlay. Все загорілося, все працює. Ось так ми натиснемо ОК. Увімкнемо Apple CarPlay, прийняти, прийняти і все розрішить. І вуаля, все в нас працює. Карти, телефон, ес ем ес, все робоче. І так само можна зробити з Android.
Друзі, підводячи підсумки даного відеоогляду на цей автомобіль, я можу відверто сказати, що цей автомобіль у дуже гарному стані. Він повністю пройде любе С Т О, в нього немає жодних нарікань. Автомобіль економічний, автомобіль комфортний, сучасний, повнопривідний, швидкісний, якісний, ну просто все-все-все-все-все стосовно цього автомобіля.
А на тест-драйв ви можете завітати до нас на територію автоцентру Volvo, місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Також не забувайте підписатися, поставити лайк та слідкувати за нашими новинами.
До зустрічі, бувайте!